Пане полковнику, особовий склад навчальної роти з нагоди складання військової присяги на вірність українському народові вишикувано.
Слава Україні! Вільно! Всі військовослужбовці пройшли курс базової загальновійськової підготовки. Я впевнений, що здобули відповідні навики, вміння. Хочу, щоб кожен із вас поважав те, що зараз знаходиться в строю, що зараз приймає військову присягу і що буде займатися в подальшому найблагороднішим, що може бути в житті військовослужбовця, це захистом батьківщини.
Для складання військової присяги до мене.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну.
Захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України
та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу.
Вітаю вас.
Служу українському народові.
Вітаю вас всіх з прийняттям військової присяги. Слава Україні!
Героям слава!